Ви дивитеся Суспільне Луцьк. Підписуйтеся на Суспільне Луцьк у соцмережах.
У Луцьку попрощалися із військовослужбовцем Юрієм Волошиним.
Учень мій. Ще жити й жити людині. Дуже добрий.
На Волині викрили цех контрабандистів, які переправляли у Польщу цигарки за допомогою саморобних літальних апаратів.
Вилучено велику кількість сучасних гаджетів та чорнові записи з доказами вчинення злочину.
37-річний боєць-хореограф Антон Смецький, який втратив частину ноги на війні, після протезування мріє знову танцювати.
Я думаю, мне скоро не понадобится. <laughs> Да что вам показать? Плие, да? Оп.
У Луцьку попрощалися з військовослужбовцем Юрієм Волошиним. Бійця відспівали у Свято-Троїцькому кафедральному соборі.
Сьогодні особливо великим тягарем лягає на серце це втрата найдорожчого, що є в цій сім'ї. Той, який віддав життя за кожного із нас. Ми повинні цінувати кожне втрачене життя.
Попрощатися з Юрієм Волошиним прийшла його перша вчителька Наталія Романчук. Каже, Юрій воював з перших днів повномасштабної війни.
Учень мій. Ще жити й жити людині. Вихований. Дуже добрий. До всіх відносився. Я не знаю, що б нього хто не попросив, він завжди. Я навіть не можу говорити.
Юрію Волошину було 24 роки. Боєць загинув 7 грудня 2023 року у районі населеного пункту Тягинка Херсонської області, розповів секретар Луцької міськради Юрій Безпятко. Останню шану герою прийшов віддати однокласник Петро.
Він з нами з першого по п'ятий вчився. В цей час не спілкувалися. Ну, ми його знаємо, то вирішили вже прийти. Добрий, хороший.
Після завершення чину похорону домовину з полеглим бійцем пронесли театральним майданом до стели загиблих за Україну. Поховали Юрія Волошина на міському кладовищі у селі Гараджа. Оксана Кот, Віталій Гаврилець, Суспільне новини, Луцьк.
Безпілотники для незаконного відстеження дій прикордонників та переміщення цигарок до країн Європейського Союзу виявили волинські охоронці кордону спільно із представниками інших контролюючих органів. Про це Суспільному розповіла речниця Волинського прикордонного загону Маргарита Вершиніна. Ситуацію прокоментував офіцер оперативно-розшукового відділу Волинського прикордонного загону, свого імені з міркувань безпеки не називає.
Доки військовослужбовці Сил оборони України за допомогою тих самих безпілотників знищують ворога на фронті, ділки використовують ці технології для власного збагачення. За силової підтримки спецпідрозділу «Дозор» Виявлено та вилучено мотодельтаплан, який планувався використовуватись для незаконного переправлення осіб та сигарет до Польщі, а також 8 безпілотних літальних апаратів різних типів, таких як літак і квадрокоптер. Крім цього, правоохоронці знайшли предмети, що застосовувались при організації протиправної діяльності, а саме тепловізори, бінокль, радіостанції, GPS-трекери та фотопастки. За допомогою них зловмисники відстежували рух прикордонників і координували свої дії. Вилучено понад 2000 пачок контрафактних цигарок, велику кількість сучасних гаджетів та чорнові записи з доказами вчинення злочину.
Речниця волинських прикордонників Маргарита Вершиніна каже, на одній з адрес виявили цех з виробництва 3D-принтерів, які друкували комплектуючі до безпілотників. З її слів, підозрювані налагодили безперебійне технічне забезпечення. На місці прикордонники вилучили каркаси майбутніх безпілотників і різні комплектуючі. Зараз триває досудове розслідування та дослідження вилучених літальних апаратів. Зі слів офіцера оперативно-розшукового відділу Волинського прикордонного загону, безпілотники передадуть для подальшого використання підрозділам Сил оборони України. Що загрожує фігурантам справи, зі слів офіцера, наразі невідомо. Про причетних до протиправної діяльності поінформували підрозділи територіального центру комплектування, де вивчатимуть можливість використання їхніх навичок в протидії ворожим військам.
Я думаю, мне скоро не понадобится. <laughs> Да что вам показать? Плие, да? Оп.
37-річний Антон Смецький, який зараз перебуває на лікуванні в одному з медзакладів Волині, втратив частину ноги внаслідок поранення у серпні цього року в Запорізькій області. Народився в Донецьку, танцями займався з 5 років, спочатку народними, потім сучасними. Згодом переселився до столиці. Останні роки, говорить чоловік, сам робив постановки шоу, мав балет, працював з Дмитром Коляденком, Іриною Білик. Танцям, каже, присвятив своє життя.
По-перше, коронавірус. По-друге, війна. <laughs> Хто <laughs> кому надо? Зараз це танці, шоу-бізнес, пісні. Нема такого настрою <laughs> на це. Танці – це великий труд, на самом деле. Це культура. Діти вчаться культури, і це допомагає в дальнейшем в житті.
Коли почалася повномасштабна війна, прийняв рішення захищати Україну. Спершу служив в Київській теробороні, потім став сапером в 116-й окремій механізованій бригаді. Весь час, говорить Антон, перебував на Запорізькому напрямку.
Был как сапер-инженер, но меня отправили сначала помогать арте, саушкам. Я для них должен был прощупать местность, куда они должны заходить, эти машины, чтобы оно не взорвалось, ничего. Знаете, была у меня такая работа.
Поранення отримав при штурмі, коли в окопі випадково наступив на міну окупанта, каже боєць.
Встаю и такой бабах, Дым. Я сначала понял, что нас стреляли с РПГ. Я так назад, смотрю на пацанов, думаю, что-то за глаза. Я такой раз на ногу, а ноги нема. <laughs> Ну, стопы. И она разорвана вот так вот в клочья. Ну, я не кричал ничего. Война — это и есть смерть. Вот. Только она кому-то дается сразу, кому-то не сразу, кому-то вот в таком виде, как я.
Позаду в бійця дві операції у лікарнях Запоріжжя і Дніпра. Каже, що ні про що не шкодує. Найболючіше на війні – втрачати друзів та побратимів.
Говорят, мужики не плачут. Плачут. <laughs> Потому что у мужиков тоже есть сердце, душа. Дружба, она такая военная, знаете, получается очень крепкая. А когда рядом с тобой побратим лежит и тут смеялся с ним, понимаете, вот это. Ну, он він рядом, его просто убило, ну, та проклята граната.
Військовослужбовець Антон Смецький лікується в одному з медичних закладів Волині. Далі – реабілітація та безплатне протезування у клініці «Суперх'юманс» у Львові. А потім, каже Антон, мріє знову стати на ноги та займатися танцями. У рамках реабілітації ходить на різноманітні концерти у Луцьку.
Що сильніші за нас, не сховатися. Це Антон, найгарніший наш хореограф в Україні. Він ставив програму і мені.
У нас уже есть договоренность с Ириной Билык, что я буду ставить ей новое шоу. Открою школу дитячу и буду учить их танцевать.
Антон Смецький каже, якщо більше не повернеться на війну, буде допомагати своїм друзям та побратимам, які зараз захищають Україну.
Вибачте, дякую вам за все, що ви зробили.
Олена Чернуха, Віталій Гаврилець, Суспільне новини, Луцьк.
Студенти Волинського фахового коледжу культури і мистецтв імені Ігоря Стравінського розмальовують військові трофеї, щоб продавати їх на аукціонах і допомагати ЗСУ, розповіла Суспільному викладачка Юлія Лопанова. Вона каже, малюють на гільзах, тубусах та інших речах, що привезли волонтери із зони бойових дій.
Тут у нас присутні студенти третього курсу. Це вже вчетверте працюємо з гільзами, але такими масштабними гільзами ми працюємо вперше.
На тубусах зображають квіти, а також абстрактні малюнки, є й портрети. Студент Матвій Матвієнко каже, вперше творить портрет військовослужбовця.
Це пам'ятний тубус в На пам'ять герою, який загинув. Кот Володимир – це військовий з роти «Гонор». Він загинув в Бахмутському напрямку. З однієї сторони портрет з фотографії, а з іншої сторони силует військового, який віддає честь, який тримає прапор.
Використані гільзи та тубуси студентам привозять волонтери Олександра Лисак і Тарас Кравчук.
Це герметичні тубуси, в яких зберігалися артилерійські снаряди. Сьогодні вони вже безпечні, вони можуть бути використані повторно проти наших ворогів у вигляді лотів для аукціонів.
Моя робота, вона присвячена раю, вона символізує для мене мою Волинь, мою домівку, там, де я народилася, там, де мати співала мені колискову. Саме це волинське народне малярство, яке збережено до наших днів. Допомогли перший і другий курс, вони брали листочки з дерев і напшикували балончиком. І у нас виходили такі дуже цікаві орнаменти.
Ми взяли тут таке маловідоме, мало розповсюджене наше волинське малярство. Воно таке дуже точкове було і воно майже не збереглося. Ми розробили вже з дітьми власне фітоморфні мотиви, композиції, які можуть бути. І вони, власне, свої розроблені волинські дерева життя відмалювали.
Я волонтер з 2014 року в організації «Автомайдан Волинь» і благодійному фонді «З рук в руки». Буквально вчора по обіді я повернулася зі сходу з 45-ї своєї поїздки на схід за кермом. Ми запланували великий масштабний проект для збору на дрон «Матріс», який коштує десь близько 250 тисяч гривень. І для цього ми будемо робити публічні заходи, а також сподіваємось на реалізацію цих тубусів за кордон і для пошановувачів такого мистецтва в Україні.
Як розповіла волонтерка, з передової їй вдалося привезти більше тисячі різних великих і малих військових трофеїв. Каже, усі вони стають або експонатами музеїв, шкільних виставок, або ж продаються у соцмережах, на аукціонах та в інший спосіб. Анна Глущук, Сергій Данилюк, Суспільне новини, Луцьк. У музеї Волинської ікони відкрилась виставка-продаж «В очікуванні Різдва». На відкриття прийшло більше сотні людей, розповіла Суспільному директорка музею Тетяна Єлісєєва. Тут представлені роботи студентів і викладачів технічного фахового коледжу ЛНТУ, говорить студентка Катерина Назарчук. Дівчина продає роботи флористів.
Роботи були виготовлені власноруч, навіть деякі свічки, які були зроблені з вощини. Також в нашому асортименті є дідухи. Це дуже стародавня традиція, вона дуже крутезна, дуже шкода, що її зараз багато хто забуває, але насправді в українській історії є дуже багато всякого різного класного. От, і ми хочемо це показати цими роботами, те, що не треба це забувати.
У рамках виставки студенти підготували декілька експозицій, каже викладачка коледжу Наталія Стаднюк. Одна з них – виставка графічних робіт студентів-дизайнерів.
Це 10 храмів міста Луцька, які різні за своєю конфесією, різні за своєю архітектурою. У них різний рік забудови, але в них є спільне – це щира молитва та віра в Бога та молитва за Україну. 10 студентів, відповідно, взяли участь, оскільки 10 робіт.
Студентка коледжу Катерина Свиридюк представляє роботи кравців-вишивальників, які можна придбати.
Шопери, косметички, скатертини, ще є вишиванки, є ручні роботи, є машинна вишивка.
Директорка музею Волинської ікони Тетяна Єлісєєва каже, музей співпрацює з коледжем і щороку представляє виставки майстрів і студентів закладу на пасхальні і різдвяні свята.
Кожна виставка, вона індивідуальна. Творчі роботи ніколи не повторюються. Кожна виставка має свою креативну ідею. Це поєднання творчих робіт і експонатів, які знаходяться у, наприклад, відділі етнографії Волинського краєзнавчого музею, чи ікони, які зберігаються у фондах музею Волинської ікони. І оце об'єднання давнини, давньої історії – це не просто виставка творчих робіт, а це виставка-продаж, тому що кошти, які тут будуть зібрані, вони будуть передаватися на потреби ЗСУ.
Надзвичайно цікава виставка, особливо, що те вона проходить напередодні Різдвяних свят. І мене зацікавила композиція ось таких гарних дідухів, тому що кожна українська сім'я, звичайно, повинна мати такий оберіг. Надзвичайно гарні дідухи, очі розбігаються і не знаєш, який придбати.
Директор коледжу Олег Герасимчук говорить, у підготовці виставки взяли участь більше сотні студентів різних спеціальностей – дизайнери, флористи, кравці.
Головна ціль – це наша перемога, і кошти ми маємо всі направляти для наших захисників, допомогти їм.
Виставка-продаж діятиме до Різдва, розповіла директорка музею. Анна Глущук, Сергій Данилюк, Суспільне новини, Луцьк.
Ви дивитеся Суспільне Луцьк. Підписуйтеся на Суспільне Луцьк у соцмережах.